Туман лягає на траву. Спасибі хлопцям, ще живу, ще одягаю вишиванку, святкую Спаса і Маланку, ходжу до церкви, чую мову, на щастя вішаю підкову, на долю шию рушники і сію, сію квітники. Спасибі хлопцям і дівчатам, ще маю двір, город і хату, свою країну, хоч в крові, рідненькі, будьте нам живі. І дайте в зубі, женіть в спину всіх тих, хто нищить Україну, хто палить, ріже, рве, грабує, хай Бог йому не подарує. Спасибі, дітоньки рідненькі, у мене запити маленькі, щоб дощик йшов, щоб день настав, щоб дихать степ не перестав. Карпати на трембіті грали, щоб на Поліссі льон збирали, на півдні, щоб цвіли сади і щоб ніякої біди. Мої бажання, що бажання, щоб у вас було палке кохання, і дітки теж, і дітки теж, і ніч минала без пожеж. Спасибі, рідні, геть за все, хай вас від кулі Бог спасе, а Мати Божа допоможе, і Україна переможе.